Проблема поганих доріг продовжує турбувати як мешканців центральних полтавських вулиць, так і околиць міста. У жителів вулиці Водяної, що неподалік від Харківського шосе, до осені минулого року скарг щодо стану покриття їхньої дороги не було. Однак у вересні 2012-го товариство «Полтавагаз» прокладало через вулицю до однієї з приватних фірм газову трубу. У результаті ґрунтове покриття, яке поклали ще за попередньої міської влади, замінив звичайний бруд.
Вот когда весенняя оттепель была, я вообще ходил через соседский двор на улицу Серафимовича, потому что здесь практически выйти невозможно было. Здесь, когда выходишь, то по колено в грязи.
Сердиті мешканці почали насідати на комунальників. В інспекції з контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста їм сказали: змусити «Полтавагаз» заасфальтувати дорогу не можуть. Причина – роботи проведені незаконно. Мешканці зазначають, комунальники та газовики не узгодили між собою ряд документів. А коли люди зателефонували у «Полтавагаз» і згадали про незаконність робіт, представники товариства здійняли галас. Щоправда, все ж таки приїхали і вкрили вулицю щебенем. Результат полтавців зовсім не влаштував.
Я це не називаю роботою, це більше напоминає, якби відчепіться, одним словом, це можна сказати. Ми ось тут вам кинемо три відра щебня, щоб не сказали, що ми нічого не робили. Ну, на самом деле це все просто смішно.
Громадяни скаржаться, у негоду дорога перетворюється на справжнє болото.
После дождя здесь вообще невозможно выйти. В поликлинику нельзя, ни коляской. То есть это, если мы едем в поликлинику, мы садимся в машину во дворе и потом только выезжаем. Во время дождей вся вода сливается на тротуар, и там пройти тоже нельзя.
Скора поміч не може проїхати до хворої людини, не може під'їхати, тому що траншеї по 20-30 сантиметрів.
Почути офіційних коментарів міської ради з цього приводу нам не вдалося. Ми не змогли додзвонитися до її прес-служби. Телефон керівника Наталії Сук постійно на автовідповідачі. Ми направили офіційний запит до товариства «Полтавагаз» і залишаємо за ними право висловити власну думку з цього питання.